Вітаю тебе, друже! Напевно, ти шукаєш інформацію, як кинути палити. Мабуть, передивився дуже багато відосів і деякі способи використовував. І, скоріш за все, в тебе не вийшло, тому що ти потрапив на цей відос. Можливо, ти просто дивишся як пізнавальну інформацію. Для того, щоб було легше мені з тобою розмовляти, я хочу, щоб ти мене слухав саме ти, тому що я звертаюся саме до тебе. Ти в мобільному екрані можеш розуміти, що я конкретно з тобою розмовляю, хочу донести тобі інформацію, яка тобі допоможе кинути палити. Адже я розумію, яка це гидота, сам проходив через це більше 20 років. Я палив, курив, усілякі способи я використовував, знайшов один дієвий, але хочу сміливо заявити, що кожний спосіб, який я використав, він дійсно мені по-своєму допоміг. І так чи інакше, в якийсь певний момент кожен з способів може бути дієвим. А для початку, я впевнений, що тобі не важко, постав вподобаєчку, напиши коментар на тему, звичайно, паління, можливо, тобі якийсь спосіб сподобався в кінці відео або на початку, будь ласка, коли тобі зручніше, можливо, ти будеш зі мною не згодний, обов'язково це зроби для того, щоб алгоритми Ютуба якось його закинули якомога далі, щоб більша кількість людей насолодилась тим, що насправді дуже просте. Отже, розпочинаємо, і перший спосіб, який називається спосіб Аллена Карра. Якщо ти вдруг перший раз чуєш про цей спосіб, зайди в інтернет, почитай, хто це такий, що він робив, яким чином він створив цей спосіб, цей Аллен Карр. І якщо є у тебе можливість взагалі знайти або книгу, або відос, но лучше все ж таки читати, тому що, як на мене, читання передає цю всю глибину розуміння. Як на мене, цей спосіб дуже дієвий, він реально потужний, він крутий. Якщо б в той момент, коли я реально остаточно вирішив кинути палити, коли у мене це вийшло, я б саме по цьому способу кидав, то я впевнений в тому, що він дійсно би спрацював. Але цей спосіб працює в той момент, коли це потрібно. Да? Твій організм повинен тобі ясно і чітко сказати, що твій час прийшов, читай мій спосіб Аллена Карра. Як я його пишу, це самогіпноз, я його назову так, тому що ти дійсно сам себе настраюєш на позитив і на те, що дійсно воно тобі не потрібно. В способі Аллена Карра дуже багато виділено часу на те, що воно тобі просто не потрібно. Пояснюється, чому воно тобі не потрібно, пояснюється, чому ти почав, скоріше за все, палити, які наслідки будуть. Це, понятне діло, що це якийсь стрес і так далі, тобто це шокотерапія, грубо кажучи, да? Така невеличка там є, але Там просто більш делікатно, більш детально по поличкам розкладується те, що ти і так розумієш, але не чуєш і не бачиш це з сторони. Тобто нема, скажімо так, тригера або цієї людини, або особистості, яка тобі просто це розкаже і так, більш глибоко і зрозуміліше. І тоді, осмисливши всю ситуацію, ти дійсно кидаєш палити. Що мені сподобалося, там на початку написано було, що ви можете і далі продовжувати палити, читайте книгу і куріть, якщо ви хочете. Але я вже тоді, на самому початку, вирішив для себе, що курити не буду. І зробив це правильно, і я не курив більше, ніж півроку. До речі, цей спосіб не подіяв на мого хресного батька, який мені цей журнальчик дав, з якого я читав цю інформацію. Бачите, тобто він не діє на всіх підряд, на когось він діє, на когось він не діє. Тому якби треба все спробувати для того, щоб зрозуміти, який спосіб для вас більш дієвий. Я скажу, що це прекрасний спосіб, але не курив я всього-навсього півроку. Другий спосіб, він уже був набагато далі, по способу Аллена Карра я кидав ще в 2008 або 2007 році, здається, якщо не помиляюся. А кинути через таблетки Табекс, які, я думаю, що багато хто також чув. Якщо не чули, ви також можете почитати склад, з чого вони складаються і як вони діють, їхні процеси, оці всі біохімічні, тому що я в цьому дуже слабкий, чесно кажучи. Але в суті вам такий короткий можу сказати, що ці таблетки, вони щось в вашому організмі блокують. Блокують чи насолоду, чи приход цього нікотина, чи навпаки. Ну, коротше, происходить якась заборона в організмі, від чого вам стає погано, тошно, нудота, вам тошнить, ви хочете, коротше, блювануть, у вас головокруження, у вас починає боліти голова. Коротше, щось стається. Свого роду, знаєте, як кодіровка я її більше назову, мабуть, але я скажу вам так, що цей спосіб також дієвий, адже в подальшому своєму житті я багато людей зустрічав, які казали, що завдяки таблеткам Табекс ми кинули палити. Можливо, є якісь аналоги, ви можете знайти їх. Вони блокують якісь певні там рецептори. Якщо ти не хочеш кидати, ти все одно або кинеш палити, або кинеш Табекс. Тут ти вже будеш сам вибирати. Тут питання в тому, що якщо ти дійсно вирішив кинути палити, але постійно тобі хочеться, хоч ти і кинув, але тобі все одно хочеться, це желання одну цигарочку, коротше, викурить, вийти на балкончик з кофійочком, да? Якщо ти просто так вирішиш, та попробую, то так воно не працює. Тобто тут повинно бути велике бажання. Я скажу вам так, що я також не курив певний період, невеликий, там, здається, місяці два, і почав курити, тому що я тоді ще був також не готовий. Як на мене, цей спосіб, ну, один з, які треба також попробувати, але тільки з бажанням, реальним бажанням кинути палити, тому що це найголовніше, що ти хочеш кинути палити. Третій спосіб – це сила волі. Я думаю, ви також чули про цей спосіб. Як на мене, це самий слабкий варіант, але самий розпространений. Варіант найпопулярніший і в той же час один з найнедієвіших, як на мене, тому що я розумію це таким чином. Тобто ти щось хочеш, але сам себе заставляєш це не робити. Тобто, допустим, ти хочеш їсти, але заставляєш себе не їсти, коротше. Не об'ясняєш своєму організму, що якщо ти зараз зробиш невеличку голодовку, то в подальшому ти більше очистишся. Тобто ти просто себе добровольно-принудительно заставляєш, коротше, не курить. Да? Сила волі це називається. І ви, мабуть, дуже часто чули, що більшість людей, які кидають саме таким способом, вони постійно жалуються, що хочу курнуть, хочу курнуть, хочу ось одну сигареточку викурити з кофійочком і так далі, і так далі. Коротше, ось ці моменти постійно, постійно приводять до того, що в конечному ітогі це і стається. Дуже багато людей таким способом реально не кидають. Але люди, які зустрічаються в моєму житті по роботі, там, або там футбол граємо, або ще десь, або на природі, коли там зав'язується якась бесіда, то якщо піднімається тема куріння, то дуже багато каже, що ми кинули саме через силу волі. Тобто людина себе якимсь образом заставила кинути палити. Він такий, знаєте, як на мене, самий недієвий, але варіант також робочий, який також можна розглянути, але, як на мене, це, мабуть, в саму останню чергу. Ну, я б, чесно кажучи, вибрав або спосіб Аллена Карра, або, скажімо так, той же Табекс, або наступний варіант, який, як на мене, один з найдієвіших варіантів. І цей варіант називається свідомий підхід до ситуації, коли ти сам себе дійсно підготував, коли ти зрозумів, що настав цей час, коли треба кинути палити. Ви скажете, а коли зрозуміти, що цей час настав? Ну, по-перше, дивіться, треба себе підготувати. От на прикладі марафонського бігу. Ви ж, якщо, скажімо так, в вашому місті проводиться марафон завтра, да, і ви покупаєте білет і сразу починаєте його бігти, типа чи як? Якщо ви там хочете його пробігти, скажімо так, да, надумали, коротше, пробігти його. Мабуть, так не відбудеться, адже якщо ви почнете бігти марафон, то, мабуть, ресурс ваш закінчиться на першій п'ятерці кілометрів, вас сили покинуть, ви скажете, ну його в баню. Тобто ви не дойдете до своєї цілі, ну не вийде це все. Треба робити якусь фізичну, ментальну, психологічну підготовку для того, щоб пробігти цей марафон. Не кожен може це зробити. А марафон – це така дистанція, яка дає тобі зрозуміти, що все в житті можливо. Тобто ця дистанція, по суті, неможлива, і в той час же ж вона можлива навіть для звичайної людини. Якщо людина підготовує себе, якщо людина тренується, якщо людина шукає способи, психологічно себе настраює, то все їй вдасться. Так само і в цигарках. Саме цей спосіб на мене вплинув найбільше. Колись в один момент я постійно задумався над цим питанням, читав відоси, дивився, все пробував, всі варіанти переглядав, а потім просто лежав на дивані, включив ютубчик, щось мені там якийсь відос попався, я тоді курив парламент, і чувак, який потрапився мені в відео, я забув, як його зовут, блогер якийсь російський був ще тоді, він сказав: чувак, та ну хватить вже, ну ти що, ну чудиш уже, ну хватить, накурився, хватить, давай, заканчуй. І я такий, ну да, дійсно, накурився, хватить, все, заканчуй. І все. Я сам собі сказав, що я більше курити не буду. І з того моменту у мене були сигарети, я просто їх віддав, сказав, на столик, сожитель. Я отдав ці цигарки, парліки, кажу, на, покайфуй, тому що він курив такі вонючі, що просто не передать словами, коротше, оці по 30 штук в пачці, ну просто ядерні такі. Кажу, на, покайфуй, а я все, я накурився, <laughs> коротше. Він так улибався, дивився на мене. Саме з того моменту, саме в той момент, коли я це сказав, я вже не хотів курити. Всі на мене дивилися і казали: Ігор, що з тобою, як ти смог? Та всі друзі до сих пор мене питають, як ти кинув курити, коли ти, ну, все життя курив, ніфіга собі. В 19-му році я, вибачаю за мій французький, кинув палити взагалі, а почав курити я в 19-му році, скільки мені було в 19-му році? Це мені було 30, 29 років, здається, да? І, грубо кажучи, з 9 я курив. Тобто, посчитайте, да? Нічого собі, скільки чувак прокурив. І я просто зрозумів, що все, цей час настав, я перестав курити, мене постійно питають, як ти зміг, як ти зміг. Я просто кажу, дійшов до цього. І для себе остаточно вирішив. Питаючи себе, коли цей день настане, я тим самим підходив до цього дня. І цей день настав. Для мене це найкращий спосіб з усіх варіантів, тому що всі інші способи від чогось залежні. Да? Допустим, залежиш від таблеток, залежиш від сили волі, залежиш від якогось читання, да? Ну, хоча, мабуть, Аллен Карр більше сюди підходить. Але, як на мене, коли ти сам вирішуєш для себе, що прийшов цей час, то, мабуть, це найкращий варіант. Ти до цього повинен дійти. Психологічно, морально, на підсвідомості ти в будь-якому випадку до цього приходиш. Або взагалі не приходиш, тому що я знаю людей, які все одно курять. І кстати, у мене знайомий не курив там щось більше 3 років і опять почав курити. Це просто жесть. Ну і таке буває. Але я хочу вам сказати ще про один п'ятий спосіб. Як на мене, він також прикольний і дієвий. Я його використав в алкогольній залежності, тому що якби я ще і не п'ю. Да. <laughs> Отакий я, коротше, ботан, отакий я скучний. Насправді, навпаки, я став веселіший, у мене набагато все прикольніше, веселіше, ярче все стало, абстрактніше, якось, я не знаю. Ну, все по-іншому трошечки змінилося, да, звичайно, да, трошки змінився круг спілкування, так, чуть-чуть буквально капулечку, але Але, в общем-то, п'ятий спосіб бонусний, який я вам казав, називається спосіб «Твоя репутація». Що це за спосіб такий чудний? Спосіб «Твоя репутація» – це коли ти ставиш щось на кон, да? На кон. Але ти повинен це ставити не тоді, коли тобі запропонували, а тоді, коли ти це сам захотів. Тобто, к примеру, ти кажеш комусь, що я більше курити не буду. І кажеш там, допустим, якщо ти мене побачиш, що я курю, к примеру, да, там, я тобі буду должен там, 10 тисяч доларів, к примеру. Ставиш щось на кон, свою репутацію, к примеру. Тому що ти можеш, в принципі, і закурити, але 10 тисяч доларів ти не даш, в конечному итоге людина буде знати, що ти говно, скажімо так, так? Тому якби цей варіант також 100% дієвий, якщо ви ставите якусь хорошу якби награду або убиток, який ви отримаєте в конечному итоге великий, тоді ви дійсно зможете кинути палити. Колись я прийшов на роботу і задався собі питанням, коли ж я кину цей драний алкоголь, коли я буду приходити на роботу, щоб у мене в голові не шуміло. Тому що якби я не пив там водяру, да? Водяру по вихідним, там віскарики і все таке, а от і на півасі кожного дня, кожний вечір з друзьми там сиділи і пили півасі. Коротше, і прийшов момент, коли я задаватися почав питанням, та скільки ж це буде продовжатися? І все одно воно продовжалося і продовжалося. Я задавався, задавався, задавався. Поки, коротше, не прийшов на роботу, не достав так телефон, сам себе не зняв і не сказав, що все, коротше, цей день настав, з сьогоднішнього дня я просто не хочу вживати будь-який алкоголь, коротше, тому що я все, я напився. Якщо вдруг ви мене десь щось там замітите, побачите, знайомий ви мій, незнайомий, тому що я це відео виклав в TikTok, то ви можете сміло мені сказати, що ти балабол. Ну, тільки там слово більше таке, більш насиченіше, да? Балабол, коротше. Ти балабол, до тебе нельзя приходити, тобі вірити нельзя. Я сказав, що не буду вживати 5 років. Тобто я не сказав, що я навсегда кидаю алкоголь. Я сказав, що не буду вживати 5 років, але зараз я відчуваю, що дійсно я вже не буду <laughs> взагалі вживати алкоголь. Можливо, там десь в подальшому, тому що тільки Господь знає, що буде в нашому житті в подальшому. Але поки що, по відчуттям, по враженням, я зрозумів, що без алкоголя мені просто прекрасно. І є інші способи, якими ти можеш користатися для того, щоб покращувати свій настрій, організм. Ну, ви не подумайте, нічого поганого я не рекомендую, але у мене є відос на ютубчику з приводу мікродозингу. Поки що я його проходжу, і дійсно я себе відчуваю набагато краще. Тут уже йде зовсім інше, тут ніяких ні кайфів, ні насолоджень, тут ти просто робиш кращу версію себе, покращуєш себе, робиш себе більш боєздатним в плані роботи, в плані мислення, викидаєш всі погані мислі, але я поки що на початковій стадії, тому не буду закидатися словами такими дуже крутими. Просто кажу, що є такий варіант і можна його також розглядати. Це мої 5 способів, як можна кинути палити. Вони реально всі дієві, просто кожен спосіб комусь діє, комусь не діє. Всі треба Пробувати. Але, як на мене, я все ж таки хочу наголосити, що найкращий спосіб – це коли ти дійсно для себе вирішиш, що все, цей день настав, треба зав'язувати. І тоді дійсно ти вже починаєш домовлятися з своїм власним его, зі своїм я, що хвате зі своєю підсвідомістю, зі своїм організмом. Ти пояснюєш йому, що все, треба з тобою дружити, а не травити тебе, як я це робив все життя. Тому, друзі, не починайте курити, займайтеся активним життям, ходьбою, прогулянкою, природою, кемпінги, якщо є така звичайна можливість, тому що у нас зараз такої можливості, на жаль, немає. Всі розуміють, чому. Хочу, друзі, попросити, щоб ви написали в коментарях, яким способом ви кинули палити, чи якщо у вас це не вийшло, напишіть, що ви хоча б пробували, щоб я хоча б трошечки зрозумів. Поставте вподобайку, друзі, і до нових зустрічей. Слава Україні!